Медитація на колінах у Божественної Матері. Сідайте з прямою спиною, щоб вам було комфортно. Потягніть маківку вгору, куприк на себе. Глибокий, повільний вдих і видих. Глибокий, повільний вдих. І з видихом відпустіть напругу з вашого тіла. Ще раз повільний вдих. І з видихом відпустіть напругу з вашого тіла. Всю вашу увагу перенесіть в точку між брів, в район третього ока. Уявіть яскраву сферу світла в області третього ока. Це світло – це сама Божественна Мати, Маха Лакшмі. Це мати в усіх її формах. Зараз обережно і м'яко опустіть цю сферу світла у ваше серце. Дозвольте собі сфокусуватися на цьому світлі у вашому серці. Дозвольте цьому світлу заповнити увесь простір вашого серця. Кожен куточок вашого серця нехай буде залитий цим світлом, світлом Божественної Матері. Заповніть цим світлом вашу голову. Дозвольте заповнити цим світлом ваші руки, праву руку, ліву руку.
Дозвольте цьому світлу заповнити все ваше тіло зверху вниз. Груди, плечі, живіт, поперек. Нехай кожен орган буде пронизаний цим світлом. Направте це світло в праву ногу, стегно, коліно, гомілку, стопа права. Повністю права нога залита цим світлом. Направте це світло в ліву ногу, стегно, коліно, гомілка, стопа. Вся ліва нога наповнена цим світлом. Тепер подивіться на ваше тіло зі сторони. Зверніть увагу на те, як воно сяє цим сяйвом. Кожна клітинка вашого тіла сяє цим світлом Божественної Матері. Направте це світло вашим рідним, близьким, друзям, колегам, сусідям, всім, хто близький і дорогий вам. Направте це світло місту, в якому ви живете. Направте це світло країні, в якій ви живете. Направте це світло всій матінці землі.
І далі направте це світло сонцю, зіркам, планетам, галактикам. Дозвольте цьому світлу рости далі і далі. Нехай воно заповнить усі всесвіти. Дійсно відчуйте, що це світло не має меж. Тепер уявіть, що ви маленька дитинка. Ви знаходитеся на колінах у Божественної Матері. Ви маленька, і вона тримає вас на руках, на своїх колінах. Подивіться їй в очі. Побачте, з якою безмежною любов'ю вона дивиться на вас. Подаруйте їй такий саме погляд любові, погляд безумовної любові, простої і чистої, без очікувань. Вона грає з вами, а ви граєте з нею. Якщо хочете, можете погратися з її волоссям. Продовжуйте дивитися їй в очі і насичуватися любов'ю, яку вона дарує вам через свої очі. Відчуйте турботу Божественної Матері, що де б ви не були, вона завжди поруч. Вона завжди турбується про вас. Знаєте ви це чи ні?
Відчуйте її любов у вашому серці. Якщо у вас є дещо, що ви би хотіли сказати зараз Божественній Матері, то поділіться з нею тим, що спадає вам на думку. Можливо, це щось важливе для вас, те, що ви давно хотіли сказати їй з глибини вашого серця і постійно забували про це. Скажіть це їй зараз про себе. Можливо, це щось приємне, можливо, це якась образа, яку ви носите в собі. Можливо, це просто радість і щастя. Те, що ви відчуваєте, скажіть їй. Вона мати, вона любить вас таким, яким ви є. Вона приймає вас таким, яким ви є. Вона не осуджує. Вона просто продовжує дарувати вам свою любов. Говоріть з нею, спілкуйтесь і продовжуйте бачити її нескінченну любов в її очах. Якщо ви вже сказали їй все, що хотіли, можете продовжувати дивитись їй в очі чи заплющити очі і просто насолоджуватися тим, що ви у неї на колінах.
Обійміть її, відчуйте її тепло, її любов, її турботу про вас. Тепер м'яко повертайтеся у ваше тіло. Відчуйте ваші руки, ноги. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. І м'яко відкривайте очі. І продовжуйте відчувати її присутність з вами, де б ви не були, чим би ви не займалися.